Поки ми не змінимо своє ставлення до культури і до культурних подій, війна не закінчиться. Ми будемо гинути, нас будуть вбивати.
24 листопада у Центрі культури та дозвілля міста Рені Ізмаїльського району було презентовано музично-театральне дійство «Стус Перехожий» Київського театру «Дах», а саме проєкту «Дах Тріо». Виставу було проведено у рамках фестивалю української культури «ВиделкаFest», головним організатором якого виступив військовослужбовець, уродженець міста Вилково Ізмаїльського району Сергій Гнезділов, який задовго до повномасштабного вторгнення Росії в Україну на фронті виборює нашу свободу та незалежність, а також за підтримки громадської організації «Українські студенти за свободу». На жаль, керівництво міста Вилкове, де було покладено початок фестивалю, відмовило організаторам у проведенні спецподії «ВиделкаFest». Тож жителі Вилкового цього разу не змогли побачити музично-театральне дійство «Стус Перехожий». А от такі міста, як Рені, Кілія та село Шевченкове Кілійської громади, залюбки відчинили двері осередку української культури. На жаль, через негоду у Шевченково вистава не відбулася, зате кілійці мали змогу насолодитися дійством протягом 2 днів.
Питання ж, за що відбувається якби війна? Ми зрозуміли, що ми не Росія, це вже точно. Ми зрозуміли, що мова є дуже серйозним і потужним маркером, а далі нам ще треба зрозуміти і усвідомити, що таке культура і за що ми все-таки врешті-решт воюємо і за що йде ця боротьба.
В склад проекту «Дах Тріо» Київського театру «Дах» входять столична вокалістка Софія Баскакова та актори Ігор Димов і Володимир Руденко. Це молоді, але вже доволі відомі та талановиті актори зі своїм особистим баченням поезії українських митців.
Долі не судилось, тож іспитуємо золото на пробу коханих рідних друзів і дітей, коханих рідних друзів і дітей, чи серце не жахнуться годи знову.
Центр сучасного мистецтва «Дах», який включає в себе і театр «Дах», і «Дах Тріо», «Дах у Браху», «Дах Дотерс», «Гогольфест». Це таке величезне дерево різноманітних театральних проєктів. Він вже існує майже 30 років, і в Україні він був першим таким незалежним театром, таким експериментальним, і досі залишається одним з небагатьох, які дозволяють собі брати таку велику відповідальність і брати такі великі виклики. «Дах Тріо» – це наймолодший проєкт, але ми знову ж таки бачимо, що ланка якості, вона не опускається. Ми намагаємось триматися на певному рівні.
Вистава «Стус Перехожий» – це медитативна камерна опера про любов, смерть та крихкість життя, покладена на вірші українського поета та літературознавця, борця за свободу української ідентичності Василя Стуса.
Свого часу у моєї команди був у хлопців, у Ігоря та Володі був запит на сенси, на щось глибше в своєму житті. І їх тренер і вчитель Клім, він вирішив принести їм Стуса. Поспівати, почитати, розкласти на слова, на сенси певні. І таким чином з'явився Стус. Тобто Клім сприяв цьому, а потім уже <clears throat> було складно. Вони самі казали, що було дуже важко. І це було викликом того, що треба це робити.
Свідомість не готова. Звичайно, не готова. Якби як з собою там юним розмовляти про смерть, коли ти молодий, у тебе все палає, якби у тебе там життя, і це, і тут якби, але ж, ну, на жаль, да, культуру смерті, якби відношення до цього ми почали задумуватися про це під час війни. А якби і до цього ми думали, тобто якесь ставлення, розуміння, бачення, прийняття і спроба зрозуміти, що таке смерть і яка вона, чому вона приходить, допомагає нам переоцінити життя і інакше до нього ставитися. Те, що я казав до цього, радіти кожної миті, бо вона може бути останньою. Тому знадобився час, і часом серце теж не готове включатися, тому що це боляче, занурюватися в цей зміст, розпаковувати його для себе, проходити по ньому. І якби це кожен раз такий специфічний, можна сказати, спеціальний процес, намір війти туди і зустрітися з собою, а який я сьогодні.
І дійсно, вистава наповнена глибоким змістом, міркуваннями та драматургією.
Допоки стомиться рука, ціле життя, ціле життя, ціле життя замало, замало.
Ніхто тоді не розумів, що взагалі відбувається. Вірші Стуса були для мене чотирьохповерхові. Я розуміла, що я не розумію нічого. Мені здавалося, що він графоман, мені здавалося, що він такий якийсь занадто серйозний, що так серйозно все, все ж не так серйозно в цьому світі, все ж так, мені 15 років, все весело. Але так сталося, що я доєдналась до цієї роботи, а робота заключалася в тому, що Клім разом з хлопцями співали вірші і знаходили максимально ту мелодію, і стільки раз повторів, і стільки взагалі така розкладка, це ж не просто ми так вірші співаємо, вони от такі, щоб було зрозуміло про що. Ну, тобто я так читаю вірш, нічого не понятно. Я так от співаю, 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 так воно закручується, і в мене починає розвертатись сенс, про що він, тому що це дуже складні вірші.
Вистава у місті Рені пройшла з великим успіхом, і після її закінчення глядачі залишилися, щоб прийняти участь у обговореннях.
Я з дитинства любила українську мову. Я живу в Україні. І коли я чую, йду по місту Рені і чую українську мову, ви знаєте, як елей на серце.
Наскільки часто я почую українську мову у нас в Україні? І насправді дуже її мало, дуже мало, але захоплює те, що, наприклад, в нашому регіоні, в Полтавській області, звідки ми, то молодь, я бачу, що молодь спілкується українською, що все-таки є інтерес до культури.
Українська культура тут є. Не так багато, як нам хотілося б. І колись ми відкривали клуб «Червона калина», він також досі існує. І ми співпрацюємо, ми тут, у нас регіон Молдова, Румунія, і там є українці, там є Союз українців в Румунії, і українці є в Молдові. Співпрацюємо.
Але, на жаль, подорож театру «Дах» до Бессарабії не обійшлася без перешкод.
Якось є у нас така трішки недбалість до культури, особливо з боку якихось силових структур, тому що нас протримали на кордоні, ми їхали з Одеської області сюди, нас протримали на кордоні близько 4 годин. Нашого світловика, який сьогодні проводив світло, забрали в ТЦК, хоча в нього все було в порядку з документами. Вот. І, в принципі, цих людей їх не дуже якби цікавить, ми їдемо з якою метою, з культурною місією чи ще з іншою, хоча у нас всі абсолютно були документи, всі папери, якби так були від всіх адміністрацій. Якби. І мені здається, це трішки проблема.
Ми їхали і на блокпості по дорозі до Рені. Нас зупинили на цьому блокпості і перевіряли документи. У нас було дозвіл на проїзд від міських адміністрацій, так, чи обласних, я так точно не зрозумів. Але здалося хлопцям, нашим воїнам на блокпості, що недостатньо свідчень того, що ми можемо проїжджати як військовозобов'язані. От. Ну, я поїхав з ними. Це було незаконно, тому що це затримання і далі було утримання. Мене там тримали довгий час. Не буду нічого поганого казати про тих, хто там був, тому що були деякі елементи психологічного тиску. Я їм пояснив, що я стою на обліку в Дарницькому ТЦК в місті Києва. І загвоздка була в тому, що вони наполягали, що в мене він незаконний, хоча я на обліку.
Незважаючи на перепони з невеличкими затримками, вистава все ж таки відбулася та приголомшила глядача своєю постановою та глибиною. Тож сподіваємося, що фестиваль «ВиделкаFest» і далі буде поширювати українську культуру у населених пунктах півдня Одещини, а чиновники перестануть чинити опір цьому невпинному процесу.
Де все людською мукою взялось, Ти все стоїш в моїй тяжкій скорботі, твоїм нещастям серце пойняло.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.